Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 45, а зошити на сторінці 42. Подивились на екран, усміхнулися усі. Всі готові до роботи, всі бадьорі, молодці! Сьогодні на уроці ми будемо удосконалювати обчислювальні навички, а також продовжувати вчитися вимірювати довжину відрізка та будувати його, користуючись такими словами, як «на коротший». Усні обчислення. Допоможіть Колобкові знайти значення виразів усно та докотитися до пеньочка, щоб відпочити. Підручник, сторінка 45. Завдання перше. Обчисли. Обчисліть приклади усно та прочитайте їх правильно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Потім звіримося. Ви молодці! Як завжди, все виконали вірно, всі приклади розв'язали правильно. Завдання друге. Склади і запиши по три вирази до кожного малюнка, обчисли їхні значення. Розглянемо перший малюнок. Перший вираз будемо складати на додавання. 4 додати 3 дорівнює 7. Запишемо цей вираз. Ми знаємо, що з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Згадаємо, як називаються числа при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Отже, можемо скласти приклад на віднімання. Від суми відняти другий доданок 3 і отримаємо 4. Потім навпаки, від суми віднімемо перший доданок і отримаємо другий доданок. Запишемо два приклади на віднімання нижче. Розглянемо другий малюнок. 3 батони та 2 чорні хлібинки. Складемо спочатку приклад на додавання. 3 додати 2. Поставте відео на паузу та виконайте завдання самостійно. Потім звіримося. Перевіримо. Я сподіваюсь, що ви все виконали вірно. Завдання третє. Накресли відрізок на 4 см коротший від поданого. Беремо лінійочки. Вимірюємо довжину поданого відрізку. Його довжина, вірно, 9 см.
А нам треба накреслити на 4 см коротший від поданого. Лисичка нам дає рекомендацію. На 4 см коротший – це означає довжину зменшити на 4. Зменшити на 4 значить відняти. Отже, щоб узнати довжину того відрізка, який нам треба накреслити, нам треба від 9 см та відняти 4 см. І ми будемо знати, який відрізок нам треба накреслити в наших зошитах. Віднімаємо. 9 см відняти 4 см. Виміряємо це на лінійці. Наш відрізок 9 см. Треба відняти 4 см. Щоб відняти, треба зменшити. Тобто 9, 1 віднімаємо, 2 віднімаємо, 3 віднімаємо і 4. Отже, ми прийшли до поділочки 5. 9 см відняти 4 см буде дорівнювати 5 см. Накресліть собі в зошиті відрізок 5 см. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання четверте. З логічним навантаженням. Яка фігура буде наступною в кожному ряді? Розгляньте фігури та згадайте, що ми можемо їх розглядати по розміру, по кольору та по формі. Дивимося, ці дві фігури порівняли, ці дві порівняємо і подивимось, якої ж фігури не вистачає. Розгляньте наступний ряд, ця фігура і ця. Якої фігури не вистачає? Молодці! Зошит, сторінка 42. Завдання перше. Напиши за зразком. Отже, пишемо цифру 1, потім цифру 3, пропустили клітинку 3, потім цифру 5, потім цифру 7, потім цифру 9. І так до кінця рядочка. Другий рядок 2 пишемо. Далі за нею 4, 6, 8 і так до кінця рядочка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Завдання друге. Знайди суму і різницю чисел 8 і 2. Ми знаємо, що сума – це знак додати плюс. Різниця – це віднімання, знак мінус. Отже, тут записуємо 8 додати 2, такий вираз та його обчислюємо, а тут записуємо різницю чисел 8 відняти 2 та його обчислюємо. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання третє. Склади й запиши по три вирази до кожного малюнку. Обчисли їх значення. Розглянемо перший малюнок. 3 каштани та 5 жолудів. Перший приклад робимо на додавання. 3 додати 5, то буде дорівнювати 8. Ми знаємо, що з кожного прикладу на додавання ми можемо скласти два приклади на додавання. Було всього 8, відняли 3, залишиться 5. Було всього 8, відняли 5, залишиться 3. Отже, виконайте завдання самостійно. Поставте відео на паузу, потім звіримося. Молодці! З першим малюнком справилися. Склали один приклад на додавання та два на віднімання. Розгляньте два інші малюнки та складіть по три вирази до кожного малюнку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Порівняй. Отже, нам треба поставити знаки більше, менше або дорівнює. Ми знаємо, що менша цифра завжди голодна, і вона до більшої відкриває ротика і каже «дай, дай». Отже, порівнюємо. 4 буде менше за 7, отже, 4 буде розкривати ротика до 7. Пишемо знак. 4 менше від 7. Розглядаємо далі 9 і 3 порівнюємо. Ми знаємо, що 9 більше від 3. 9 не голодне, воно наїджене і ротик у нього буде закритий. Тому робимо закритий ротик в цифрі 9. 9 більше від 3. Поставте відео на паузу та виконайте завдання далі самостійно. Завдання п'яте. Накресли відрізок на 5 см коротший від даного. Ми знаємо, щоб виміряти відрізок, треба прикласти лінієчку з поділочкою 0 до початку, потім прослідкувати до кінця та подивитися на лінійці, скільки ж сантиметрів буде цей відрізок. Виміряйте, будь ласка, цей відрізок і скажіть, скільки він сантиметрів. Вірно, цей відрізок має 10 сантиметрів. А нам треба побудувати на 5 сантиметрів коротший. Отже, від 10 віднімемо 5 сантиметрів і отримаємо 5. Поставте крапочку, початок відрізка, прикладіть лінієчку з нуликом сюди, відміряйте 5 сантиметрів та поставте крапочку там, де у вас буде 5 см, це буде кінець відрізка. А потім прикладіть лінійку і з'єднайте початок із кінцем. Та запишіть, що цей відрізок буде 5 см. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання шосте. Перевір, чи потрапить бджілка до вулика, якщо буде рухатися вказаним маршрутом. Ось у нас вулик, а ось бджілка, ось маршрут. Бджілка буде рухатися з цієї точки і подивимося, що вона долетить до вулика. Перший крок бджілки буде вгору, тобто по лінії піднімаємося вгору, наводимо це олівчиком, потім рухаємося дві клітинки вліво і так далі. Скористайтесь ось цим маршрутом та подивитесь, чи долетить бджілка до вулика. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!